А ви вже виїхали. Бідний бо... Ні. Ох, поплив собі, поплив. На палатках, так? Але добре, якби така погода була, ми зазвичай. А ось моя гречка із... Але тут чиста вода.
Всім привітики! І це новий влог. Як ви могли зрозуміти, Коля має другий день вихідного. Бо для чоловіків сьогодні менше роботи, тому дали йому другий день. А я йду працювати. Але я зараз хочу попросити короткий день собі. Надіюсь, мені розрішуть. І якщо мені розрішуть, сьогодні буде дуже-дуже цікавий день.
Хаос на голові. У нас перша. І я їду додому.
Сьогодні гарна погода, двадцять шість градусів показує в машині. Гаряче. Е, ну, перед тим, як приїхати додому, я їду залатвити деякі справи, так як у Елі. День народження. Що сьогодні за день? Е, коли ви дивитесь цей влог, у Ельки день народження. А, вітаємо! Е, і у мене є деякі задумки, я хочу заскочити в один магазинчик. Е, ну, це дуже швидко. Хочу заїхати туди і потім лечу додому, забираю чоловіка і Баді, і ми їдемо в деяке місце. В гарне місце. А ви вже виїхали. Бідний бадюнчик хрюкає прям. Ой, як сопе. Куди ми їдемо? А як приїдемо, покажу. Нам їхати, ну, грубо говоря, година десять. Тому в наступному кадрі я покажу, куди ми приїхали. Куди ми приїхали.
Успокойся, блядь, і і заробити і що?
Ого! Гарно дуже.
Ара, я тебе привезу на те буде сидів мене, блядь. Понеділок буде ходити сюди.
Прикольно. Хтось собі палаточку, бачиш, клац.
Я ж приїхав на тиждень, то, конечно, слушай.
Ну да, можна сюди аж було під'їхати, ні? Люди собі, ось бачите, поприїжджали, порозкладалися. І тут не треба платити. Ого, Коль, прикольний тут вход, як на морі, да? Дивіться, як тут класно. Давай, давай сюди, Баді. Попро- попробуй з ним, тільки тут зелен... зелена вода в началі. Можна он тут було цей машину кинути.
Ну так подъедь.
Давай.
Я тут дальше.
Іди, Баді.
Добре.
День добре.
Як się nazywa?
Баді.
Można pogłaskać?
Можна.
Ой, як тут гарно.
Nasza piesek się nazywa Zulka i może też można pogłaskać, ale ona akurat nie gryzie. I ma trzy lata.
Як тут гарно. Наш теж так само.
A.
Ой, як красиво. Ой, красота. Предлагаю просто машиною під'їхати. Прикольно, люди тут розложилися отак у тіньки. Ідеально. Тут люди на каяках плавають. Ой. Ну це все безкоштовно. Отут у лісі приїжджаєш, розкладаєшся і живеш скільки хочеш. Тому все так неухожено. Я йду забрати машину і під'їду прям-прям сюди. І розложимося, почилимо. Зараз чотири години, поки ми то все розвідали. Ну, дві-три годинки почилимо і додому поїдемо. Поїмо зараз. Клас. Хто там? Вигрівається. А я нагрівам. Не видать пані там було, тільки його. <laughs> Гляньте. О, поплив собі, поплив.
Szybko, szybko, szybko. Tutaj do brzegu, no. Brawo. Super. No, mój fugolek kochany, tak.
<laughs> Не бійся, бачите, біля берега така зелень. Пішли сюди, баді, йди сюди. Тут, ай-ай-ай, камінці на дні, тому треба брати каралки. Ай. Ми тут під кущиком розложилися. Баді, йди сюди, іди сюди, іди, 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 іди. Коля мангала роз, роз, розпалює. Ой, як тут класно. Ой.
Ми вже розложились, Коля там розпалив гріль. Ой, як тут гарно, ми бадіку тут <laughs> бадіка прив'язали під зонтик. Я його пущу, щоб він в землі, але просто там зелена така вода, і йому треба аж там далеко ходити. А дивіться, прикол. Лебідь. Вичухається, вичухається. Що, хто вичухається тут, хто? Ми просто привикли, да, що вже так ми живемо там, де ухожено, трава підскошена, все є, да? То нам так кажеться тут, ну, прикольно, але, ну, так знаєте, типу, мало удобства, там всього такого. Починаєш виділуватися, бо привик зовсім до іншого. Баді сидить на прив'язі у нас. <laughs> Ой, гляньте, яка тут краса.
Да, це те саме, що ти в селі зараз.
Дуже красиво.
Ага, ага.
Ми вже почали тут смажити багет і сосісони. Приїхали чисто повечеряти. Клас, дивіться, яка тут прозора вода. Що ви вже бачили? Зразу ось тут іде якась зеленуха. Непонятно, откуда вона взялась. А далі тут класно. Гляньте, яка прозора вода. Треба в коралках сюди приїжджати, бо ну, тут каміння. Прикольно, що тут так е, мілко, напевно, далеко-далеко мілко. Хтось там на гамаку прицепився. І в людини максимальний чіл. Слухайте, як на морі. Вода дуже тепла. Тут по коліна. Треба, напевно, далеко йти, щоб покупатись. Вода дуже тепла. Давай. Яка тут краса підпеклася. М-м-м. Переставиш сюди, може, ближче крісло, щоб не цей. Крісло, може, сюди ближче. Та щоб положити його. М-м-м. Це буде. Давай.
Смачно. Дать кетчупа.
Ну?
Але кайфово, да? М-м-м. Взагалі, коли такі хмаринки. А я хотіла б. Ого, знаєте, що сказати? Що це е, соняхи ці зараза ще та. Бо коли ти починаєш їх плюхати, ще вони з приправою, губи отакі аж робляться. М. Клас, я кажу Колі, що не хочу їхати додому. Можна тут залишитися, а не завтра йти до роботи. Класно, це палаточку зараз роз... розложив. О, все, сидіть надоїло, пам полежав у палаточці, вийшов знову, ні? Але нічого. Думаю, що, можливо, через тижня два, можливо, через тиждень, залежить. Повернемося сюди з палаточками. Так що чекайте, думаю, що буде влог звідси з палаток, ні?
Може.
Але тут чиста вода. Вода така тепла, капець. Коль, даже б ти купався. Ну все, ми зібрались. В принципі, через, мабуть, два часа буде захід сонця, да? Але дуже гарно.
Я вийшов, подожди.
Ми їдемо додому. Ой, тому що баді. Тому що нам завтра до роботи і нам їхати час двадцять, може півтори годинки. Ну, в общем. Куда? Трішки їхати. Ці шлейки теж треба закинути. Дивіться, у нас тут багажник туриста. Ой, купили такі ще шлейки. Той раз не вистачало, тепер вистачає. Приїдемо сюди. Да? Що ти? Йо-майо, Коль.
Треба було дивитися.
Ой. Треба якось буде сюди приїхати на захід сонця. На палатках, так? Але добре, якби така погода була, ми зазвичай, як зберемося на палатки, то і погода фіговенька. Ну все, ми в дорогу. Їдемо, хоча не хочеться, да?
Ну, не хочется не работать.
Ну. Гарно посиділи, тут така тишина. Ой, не хотілося нічого ні знімати. Ой, класно. Поїли.
Вчора, коли повернулася додому, я ледь змонтувала влог. Я спеціально сіла на пуфік, а не лягла, бо я би його не змонтувала. Сіла на пуфік і дрімала просто. Як монтувала, почала його вигружати і заснула. Але вигрузила. Хоч в одинадцятій годині, але влог був вигружений, тому і погуляли, і роботу зробили. І зараз ми йдемо до роботи. Ай, ледь прокинулась сьогодні. І у нас ніби класна погода має бути. Ой, але до вихідних, на вихідних знов зіпсується. Тому треба встигнути скористатися.
Ми вже вдома. Я вже з'їздила по деяких справах. Тут вариться в мене холодчик. Представте, чоловік захотів холодця. Звісно, що я гарна дружина. <laughs> Роблю те, що він захотів. Хоча у нас, до речі, ця нога вже дуже давно в морозильній камері лежала. Я вже холодець малася готувати, напевно, з два місяці тому. І курочка, думаю, я зроблю ліниву гречуню. А ось моя гречка із курочкою буде там пектися в духовці.
І он моя курочка лежить біля мамуні, жара сьогодні неймовірна просто. Ну і тут холодчик. Будемо літи, да? І я підготовила два подаруночки. Так як завтра, ну коли ви дивитесь цей влог, це сьогодні у Елі день народження. Я від сім'ї Бондаренко підготувала їй такий е, милий душевний подарунок. Що там, поки показувати не буду, тому що завтра їй це не подарю, бо вони поїхали, поїдуть на море. Ну, в четвер вони вже поїхали. А це, звісно, що для Лавруні. Ну, як це, звісно, можна мамі подарити подарунок, а Лавруні нічого не подарить. Тому у нас ще є один подарунок, але про те вже пізніше. Тому, коли вони повернуться з моря, ми зустрінемося і я їй віддам цей подарунок. Я надіюсь, що їй дуже-дуже сподобається. А зараз я сідаю робити відео їй на день народження. Думаю, що... Хоча, можливо, ви і не побачили, я не знаю, чи буду я його заливати тільки в інстаграм, ще не знаю, наскільки воно класно вийде. Можливо, я залью в шорти. Подивимося. Відео змонтувала, я думаю, що ви його вже подивилися. Хто не подивився, подивіться і оцініть мою роботу в, не знаю, дві години десь. Відео на хвилинку, да? Ось моя вечеря, трішечки гречки, м'яско і е, зелень з огірком, і все це з соусом спеціальним для салату. Мені смачного. Коля, до речі, пішов на футбол, ну, вірніше, дивитися футбол до Яценка. У нас така погода, заходить сонечко. Ой. В хаті нарешті стає не так гаряче. У мене тут томиться. Холодчик, уже у мене он гречуня із м'язком приготувалася. І трішечки, там безлад, який треба помити, трішечки ось я собі відсипала там більше зелені, чим гречуні. Ну все, ось мій холодчик. І там ще тарілочка. Так, увага, люди, якщо хтось е- зараз хоче написати, що холодець не так робиться, що там головне бульйончик і ніякого м'яса, і ніяких шкурок, там, знаєте, бо в мене було нога, і все там. Один, два, три, на секундочку. Ми так любимо. Я взагалі е, до того, поки не почала сама холодець робити, я його взагалі не їла і не куштувала, і не пробувала. Ну, дома щось могла поковиряти, бо, наприклад, мені в холодці цей бульйончик не подобається, а <laughs> подобається саме м'ясо. Тому я роблю так.
А хто мені заборонить робити по-інакшому, якщо нам так подобається? Хоча я почала так робити, і я не питала Колю, як у нього там мама чи бабушка робила. Да? І <laughs> ну, почала робити так, як мені подобається. Да? Да? Сидить, звісно, контрольор. Ой, яка в нас тут краса знову. Ну що, на цій приємній ноті я буду закінчувати цей влог. Всім дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайки і напишіть свій коментар обов'язково. Давайте спілкуватися в коментарях. Або задайте мені питання, буду відповідати в наступному влозі. Ні, вирішила ще показати. Гарно як. Ну все, тепер я точно спати.